Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, автор каналу «Життя Андрія». І сьогодні в мене було погашення ОВДП в доларі. Ці ОВДП я купляв не в рамках свого проєкту накопичення 1 мільйона гривень. Це були до цього проєкту мої особисті гроші. І я вирішив показати, як купити в Приватбанку ОВДП в доларі. І що хочеться сказати, що, ну, по-перше, оновили функціонал в Приватбанку. Ви бачите, зараз показано, які ОВДП військові, а які звичайні. Бачите, трішки змінилась взагалі інтерфейс, але це не головне. Головне те, що купувати ОВДП можна вже в Приват24. Додали таку функцію Приват24, і тому з телефона вже можна купувати ОВДП. Отакі нововведення в Приватбанку. Давно ми їх чекали, в принципі. Я давно сподівався, що з'явиться. Дякуємо, що нарешті з'явилась така можливість. Я ж вам покажу, як купувати ще в звичайній браузерній версії. В мене прийшла 1000 доларів повернення з купоном, і я хочу купити ОВДП. Буду купувати найдовші до 17 червня 2027 року. Тобто, вже бачите, пишеться один рік, там 2 місяці, один рік, 3 місяці. Бачите, що от військові, от там звичайні. Ну, тому я куплю таке. Бачите, вже по-іншому виглядає. Так, одна штука, максимально можна купити 2298 штук. Виплати купонів можна подивитися. Буде купони по 20 доларів 45 центів. Дати, так, витрати 0, сума купівлі 1023 гривні 22, 1023 долари 22 центи, а виплати 1081 долар 80 центів. Таким чином, очікуваний дохід складе 58 доларів 58 центів. Трішки змінили таку форму. Вона стала простішою і цікавішою. Придбати. Так, картка для виплат у мене. З тарифами ознайомлений. Купити.
І що цікаво, що я купую їх о 18:04, і це дає мені змогу купити. Раніше купівля завершувалась о 17 годині. Ну, тобто вони зробили, що можна купувати цілодобово, я так розумію. Переходимо до підписання. Ознайомлений. Дохідність 3,75, тобто найвища, що є. Вводимо пароль від Smart ID. Підтверджуємо через телефон. І я купив одну ОВДП в доларі до 17 червня 2027 року, тобто на півтора роки, ну трішки більше навіть, під дохідність 3,75. Ну, це навіть не головне, а головне те, що Приватбанк додав можливість купувати долари в Приват24 з телефону, і те, що додав можливість купувати ОВДП навіть вночі, я так розумію, тобто можна купувати цілодобово. Такі нововведення, вони, в принципі, цікаві, вони корисні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, я все читаю, намагаюсь всім відповідати. Купуйте ОВДП, допомагайте державі, заробляйте, бережіть себе і до наступних зустрічей.